Нагальна потреба кожного – творити добро, яке полягає у простих речах: посміхнутись, простягнути руку допомоги або просто сказати добре слово підтримки. Розповідаю про те, що допомогло мені обрати найкращу професію у світі – фах вчителя, що сформувала мене як непересічну особистість, здатну діяти, творити, допомагати іншим, бути тим дороговказом, що відкриває шлях у незнаний, але такий захоплюючий світ. Працюю у комунальному закладі освіти середня загальноосвітня школа номер 94 Дніпровської міської ради на посаді вчителя української мови та літератури. Систематично працюю над підвищенням свого фахового та професійного рівня. Велику увагу приділяю самоосвіті. Охоче беру участь у різноманітних науково-методичних семінарах, вебінарах, заходах програми «Українською, будь ласка». Дуже прагну розвиватися, удосконалювати свої професійні якості та навички, щоб у подальшій трудовій діяльності ще більше зацікавити здобувачів освіти величчю та багатством української мови, пізнанням її глибин та дослідження її унікальних особливостей. Маю на меті під час уроку зробити знайомство з українським словом захоплюючим і водночас чуттєвим, щоб струни людської душі не були байдужими до долі рідної мови, щоб сучасні діти свідомо говорили рідною мовою, не цуралися її, а пишалися нею. Бо українська – це світовий тренд нескореності, незламності та неймовірної сили духу. І пам'ятаймо, що добра людина – це щаслива людина, і доброта обов'язково повертається до тих, хто її віддає. Щиро дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!